Друзі, всім добрий вечір. Ну що, знайшов я ухилянта, прізвище, ім'я по батькові. Це в нас полісмен Головного управління Нацполіції, патрульної поліції міста Дніпро, командир взводу Борисенко Роман Олегович. Ухилянт, мусорок, який ухилився від війни, який дав людям присягу і зрадив її. До війська не пішов, ухилився від війни, статтю 24 не виконав, пункт 2 не виконав, зрадив присягу і в тилу знущається над людьми. Знайомтесь з цим горе полісменом Борисенко Романом Олеговичем і подивимось декларацію його. Ось дивіться на цю морду ухилянта. Ось оце він такий. Запоминайте їх добре, друзі. Цих мусорів, на якому авто вони їздять, і декларація. Читаємо тут уважно і дивимось, дивимось. Ага, командир взводу. Так, житло 58,8, да, ага. У 22-му році придбав Мазду за 138 тисяч. Так, зарплатня у цього ухилянта 474 229 тисяч за рік, це не рахує матеріальної та оздоровчої допомоги кожен рік. Офіційно 40 тисяч гривень на місяць, ну, плюс наколядували ще. Ну, нічого, ми знайдемо кожного, так що моліться.
¡La encontré!